Читаємо далі. Церква вирядила їх у путь. <clears throat> Спільнота. <clears throat> І вони рушили через Фінікію та Самарію. По дорозі розповідали людям про навернення поган. І ці розповіді скрізь викликали радість поміж братів. І от що цікаво, всі історії дуже схожі, там як з Авраамом, з Яковом, так? Всі дуже схожі от ці історії розповіді в тому, що туди-сюди ходили шістсот кілометрів, сімсот кілометрів, з одного міста в інше місто. В Ізраїлі, щоб таку відстань пройти шістсот-сімсот кілометрів, це такі випробовування на долю віруючих людей. Так? <coughs> Ну, зрозуміло, ослики були там, верблюди були. Так. <coughs> Далі, коли, <coughs> коли вони прибули до Єрушалаїма, їх радо зустріла церква. Так? Бо церква сама, коли тільки вона узнала, що Слово Боже прийняли язичники, вона сама вислала відразу своїх місіонерів. Барнабу, Варнаву, так?
Це ти де, ти де ти читаєш?
Це п'ятнадцята глава, читаю, четвертий вірш читаю.
А. п'ятнадцята глава Дії апостолів.
Да? Церква радо зустріла, так?
Угу.
Апостоли, старішини. А вони розповіли про все, що Бог зробив разом із ними. Так?
Угу.
Розповіли про своє перше місіонерство по Європі. Так? Далі. Дехто з віруючих, ті, що належали до фарисеїв, встали і кажуть. <coughs> Ось дуже зараз важливо.
Угу.
Тобто, що це за фарисеї? В єврейському принадлежавши к партії Прушим. Так?
Да.
Партії. Тобто, це мова про те, що багато чи мало фарисеїв, які навернулися в віру, в Месію.
Угу.
Так? В віру. Повірили в Месію, що Ішуа – це Месія. <clears throat> Але ж вони все життя з трьох-чотирьох років фарисеї. Це фарисейство в серцях їхніх, так?
Угу.
Тому вони ще по фарисейськи й думають. Я вірю, що в майбутньому Бог працює з ними, так? Особисто з їхніми серцями, через Божих посланців Якова, Йоханана, Кефи. Бог працює і там зміни будуть.
Угу.
Ну це процес. Так? З нас також, коли ми в вірі прийшли до Бога і покаянні, то цей Єгипет виходив довго з нашого серця. Да?
Да.
От.
<clears throat> Особливо про той Єгипет, який ми ще не знаємо, і в процесі ми узнаємо про нього, так? <clears throat> Далі. Встали й кажуть, погани мусять бути обрізані, <clears throat> вони зобов'язані виконувати закон Мойсеїв, так? Далі. Погани мусять бути обрізані. Ну, в Торі древнього заповіту так і було. І це сам батько заповідував, що для язичників також потрібне обрізання. Так? <clears throat> Тобто, з одного боку, з одного боку, вони були праві. І вони були праві. Але з іншого боку вони не були праві, що вони уповали на це обрізання, так, що вони цим спасаються, наприклад, виправдовуються, ось це помилка.
Мгм.
Так? Бо обрізання це було знак того, що ти в заповіті з Богом.
Мгм.
А ось інше питання – виконувати цей заповіт, умови цього заповіту, виконувати духовно-моральні заповіді. Ось це інше питання.
Мгм.
Так?
Да.
А це тільки могла допомогти жертва Месії це робити. Так?
Так.
Про це Шауль, він багато говорить, послання до Римлян, друга, третя глава, там дуже цікаво. Так. Далі. Апостоли і старійшини, а, і ось така дуже важлива думка, що коли вони говорять зобов'язані виконувати закон Мойсея, то тут мова не просто тільки про духовно-моральні заповіді.
Мгм.
Ні, мова не про це. А те, що я говорив, що язичники повинні, як в Торі древнього заповіту, прийняти на себе все єврейство.
Мгм.
Розумієш, прийняти традиції, прийняти обряди, ритуали, звичаї, так?
Мгм.
Що ще там? А, фарисейство, фарисейство, розумієш?
Фарисейство.
Бо вони ж не тільки, навіть ті оці фарисеї, що увірували в Месію, вони ж не тільки вірували в Тору письмову, а в Тору й в усну. Це предання старців, це саме страшне, що може бути.
Мгм.
Це як предання старців у православних, розумієш?
Мгм.
Це страшні речі. І це все розуміють не тільки Шауль, а Кефа, Йоханан і Яків. Все це розуміють.
Мгм.
Вони а, багато працювали з цими новонаверненими фарисеями, Яків, Йоханан і Кефа. Вони їм служили. Це був труд важкий допомогти їм позбавитись фарисейства. О. І Бог їм допомагав. Це на це роки уходили. Так?
І далі. Апостоли і старішини зібралися разом, щоб вирішити це питання. Після довгих обговорень Петро Кефа встав і сказав: браття, ви знаєте, що й в найперші дні Бог обрав серед вас мене, так?
Угу.
Тобто він розповідає ту історію з Корнілієм. Його ж Бог обрав, так? Тому що Бог сказав Корнілію: пошли людей за Кефою, моїм Петром, він тобі скаже слова, якими спасешся ти і весь твій дім.
Ти і весь твій дім.
Розумієш, Бог обрав для цього служіння Кефу, щоб він їм в Корнілія Євангелія, добру звістку, добру новину про Ішуа Месію проповідував.
Угу.
Так?
Да.
Далі. Він зробив так, щоб саме з моїх уст погани почули благовість і повірили. Так? І Бог, якому відкриті серця, засвідчив їм свою прихильність, так?
Угу. Угу.
Прихильність, давши їм Дух Святий, як раніше нам.
Угу.
Тобто не обрізаним. Він дав їм Дух Святий. Так? Тому, якби Божа воля була, щоб язичники спочатку обрізувались, а тільки тоді вже Дух Святий, так? То Бог би не дав би Корнілію, його сім'ї, його рідним друзям, не дав би свій Дух Святий.
Хрещення.
І не проповідував би Кефа там про Месію.
Угу.
Бо сказав би Господь спочатку обрізання, спочатку е, звичаї, традиції, обряди, ритуали, так?
Угу.
А тоді буде вам спасіння. Але ж Бог не так вчинив. Він язичників без цього, скажімо, зовнішнього фізичного єврейства, він їх спасає.
Угу.
Так? Вірою в Сина, в його жертву, і Дух Святий Бог дає. Так?
Так.
Тому, якби Кефа пояснює фарисеям, ви не праві, їм не потрібні звичаї наші єврейські.
Угу.
Їм не потрібно обрізання, їх Бог уже, он, у Корнілія всіх спас. І ви самі були свідками, ви були вражені, здивовані, що Дух Святий і на язичників зійшов.
Да.
Хоч вони й не обрізані. О. Бо багато людей неправильно розуміють це слово. Оцю главу вони неправильно розуміють.
Угу.
Так?
Да.
Знову мови тут ніякої не йде. От всі керівники, які отут були на цьому зібранні, всі євреї раз були, всі жили по Торі, всі жили по духовно-моральним заповідям.
Да.
Тут немає такої, скажімо, немає такого навіть натяку, щоб відміняти Тору і не виконувати її. Тут мова не про це.
Угу.
Ще раз напоминаю, тут мова про те, на що ми уповаємо, як ми спасаємося, виправдовуємося. Так?
Угу.
Далі. <clears throat> Бог не зробив ніякої різниці між ними необрізаними і нами обрізаними.
Да.
Він очистив серця їхні вірою.
Да.
Да, язичники. Він зробив обрізання духовного серця.
Мгм.
Ось це саме головне.
Мгм. Мгм.
Він обрізав гріх, який був там в глибині духовного серця язичників.
Да.
Так?
Да.
І все, вони перестали порушувати Тору і духовно-моральні заповіді.
Мгм.
<coughs> Так?
Да.
Бог пішов з язичниками іншим шляхом. А раз так, то нащо ж ви Бога випробовуєте? Намагаєтеся на шиї цих учнів, язичників, накинути ярмо, якого ні самі ми, ані наші предки не були спроможні нести.
Мгм.
І ось люди думають, що ярмо, про яке говорить тут Кефа, Петро, це Тора і духовно-моральні заповіді. Я скажу так, якщо ми так уже думаємо, язичники, це вже дуже велике зло проти Бога. Якщо ми так говоримо і думаємо, що Тора, духовно-моральні заповіді, це якесь зло, це щось погане, непотрібне, це рабство, це ярмо і так далі, яке нас в неволі тримає. Це вже зло проти Бога. І за це будуть всі ці вчителя відповідати, хто такому вчить. Так? А за що ж вони тоді говорять, якщо це не Тора, не духовно-моральні заповіді? Так? А тут важливо, навіть підсказку нам дають паралельні місця Писання. От хочу пару місць, це дуже важливо.
Мгм.
Луки одинадцять сорок шість, так? Паралельне місце Писання. Ось Месія тут говорить. І всі ці учні і послідовники Месії, всі ці апостоли, Божі посланці, вони були тоді з Месією, і вони все чули і розуміли, що Месія їм говорить.
Мгм.
Так? Ось що він говорить. Горе й вам, законники, тобто мова про фарисеїв. Законники. Так? Законництво. Законники – це е, не та людина, що живе по Торі, по духовно-моральним заповідям і виконує її. Тут мова не про це.
Мгм.
Бо ви звалюєте на людей непосильний тягар, а самі пальцем не поворухнете, щоб полегшити їм цю ношу. Розумієш? А коли дивишся Паралельне місце Писання, паралельне ще одне місце Писання. Це Матфія двадцять три чотири. Ось що він говорить. Але давай перед цим те, що він за Тору говорить, за духовно-моральні заповіді Месія.
Угу.
Дивись, що він говорить. Книжники і фарисеї, це, це двадцять третя глава Матфія.
Угу.
Тоді Месія промовив до народу і своїх учнів, які були з ними і які зараз в п'ятнадцятій главі сидять на цьому зібранні, всі керівники.
Угу.
Дивись, книжники та фарисеї мають повноваження тлумачити закон Мойсею, в іншому перекладі вчителя Тори. Так? Тож ви робіть і дотримуйтесь всього, чого вони навчають. Тобто те, що вони з Тори про духовно-моральні заповіді вас навчають, так, те все виконуйте, бо то все батьком дано нам вічне і незмінне.
Робіть. Так.
Всі ці цінності, всі ці заповіді. Далі. Та не робіть того, що вони роблять. А самі фарисеї, вони не виконували Тору і духовно-моральні заповіді.
Угу.
Вони і порушували їх, обходили їх, там знаходили виправдання різні, розумієш, не виконували, порушували. То він говорить, ви не робіть так, як вони роблять, порушують, так?
Угу. Бо вони говорять і не роблять так.
О, бо вони говорять про закон, про Тору, але самі його не виконують.
Так. Угу. Ну, не роблять так. Угу.
А чому не виконують? Бо їм потрібна була жертва Месії.
Потрібно жертва.
Їм потрібно було духовне народження, Божа благодать, Божа сила, Дух Святий, Божа любов.
Да, да.
І вони змогли б виконувати. Так? Ми їх навіть тут не засуджуємо. Духовно мертва людина не може виконувати Тору і духовно-моральні заповіді.
Угу.
Так? Без Божої любові, без Духа Святого, без Божої сили, мудрості. Так? Це всіх людей стосується, і нас це стосується. Далі. Далі. А тут четвертий вірш, він уже говорить не про Тору і духовно-моральні заповіді. Він говорить, вони встановлюють суворі правила людські, <coughs> котрих важко дотримуватися, кладуть цей тягар на плечі людей і примушують нести його, та самі не хочуть і пальцем поворухнути. Розумієш, про що тепер Кефа говорить? Він говорить про оцю усну Тору фарисейську, про оце вчення фарисейське, оце предання старців фарисеїв.
Угу.
Так? От. Фарисеї, вони спотворювали Божу Тору і Божі духовно-моральні заповіді. Вони їх не розуміли правильно, так? І неправильно навчали, і так далі.
Угу.
Ось про що говорить їм Петро Кефа, так? <clears throat> А тепер далі. Ми повертаємося <clears throat> в Дії п'ятнадцяту главу. І тепер ми розуміємо, що говорить, ще раз повторюю, Петро Кефа. Він говорить, навіщо намагаєтесь на цих учнів накинути ярмо, якого ні самі ми, ані наші предки не були спроможні нести.
Угу.
Ну, а ще це ярмо, це рабство.
Угу.
Це коли ми говоримо, що ми спасаємось, виправдовуємося е- <coughs> обрізанням, знову повторюємо, чи якимись звичаями, приданнями, так, обрядами, ритуалами, навіть духовно-моральними заповідями.
Угу.
Без жертви Месії це неможливо. Спастися так, виправдовуватися. І вони на це уповали. От що таке законництво, от що таке ярмо, рабство, неволя.
Угу.
Коли ти уповаєш не на те, що потрібно.
Угу.
О. <clears throat> Далі. <clears throat> А він говорить, але милістю і благодаттю Господа Єшуа ми віримо, щоб бути спасенними так само, як і вони. Тобто, важливу думку говорить Петро Кефа, що ми спасаємося, так, по Божій милості і благодаті. Так?
Угу.
<clears throat> Спасаємося. А от коли ми спасаємося по Божій, а?
Це де який це вірш?
Це одинадцятий.
Який це вірш?
А от коли ми спасаємось по Божій милості і благодаті, <clears throat> а дивися, паралельне місце Писання Ефесянам два вісім, так?
Угу.
Ну, ми знаємо це місце, бо саме ж Божою милістю і благодаттю спаслися ви завдяки вірі.
Угу.
Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. Так?
Угу.
Божа, то не є ваша заслуга. Так? Заслуга це, <clears throat> як пояснити, це коли людина думає і говорить, що я заслуговую Боже спасіння в очах Божих, так? Тому що я своїми зусиллями все можу, все виконую, так? Все можу, все виконую. І я в очах Божих праведник, так? <clears throat> Ось це важливо розуміти.
Вже там уже.
Я дивлюся. А от ще трошки. А от коли ми спасаємося Божою милістю і благодаттю, так, вірою в Месію, в Його жертву, і коли ми духовно відроджуємось, і коли Дух Святий поселяється в наших серцях, і коли Дух Святий дає нам Божу силу, Божу мудрість, Божу любов, те, що ми називаємо благодаттю Божою, так?
Угу.
От тоді вже ми можемо з Божою допомогою виконувати духовно-моральні заповіді.
Можемо. Да.
Так? І то не своїми зусиллями, і так до кінця наших днів, нашого життя.
Да. Угу.
Ми виконуємо заповіді духовно-моральні. Так? Ми виконуємо з Божою допомогою. А для чого нам їх виконувати, ці духовно-моральні заповіді? Для того, щоб нам знову духовно не померти. Тому що порушення і невиконання заповідей, ще й без покаяння, воно приносить нам духовну смерть. І тоді знову ні Духа Святого, ні любові Божої, ні сили Божої, ні мудрості Божої, нічого у нас немає. От і все. Все, все просто, коли людина правильно розуміє з Божою допомогою Слово Боже.